Розкажу я вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка в мене вона гожа, то правда, і в Господі, і на огороді вправна, усьому толок знає, та до пори та до часу таке є добро, як то кажуть. Бо варто моїй Хвесці зраночку перехилитися через тин та привітатися з кумою, все, крапка. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точить, на те вона вам жіноча порода. Їй би ліпше язиком вулицю замести, та як на ту біду орав я поле, як раптом хрясь, аж воли стали, не повірите, горнятко, повне грошей. Так як такою радістю з Хвеською не поділитися? Хвесько, чула?
Чого тобі?
Ти собі намисто хочеш? Коралі?
Хочу.
А нову хустку?
Та за що ти купиш? Де гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не кажи. Горнятко плугом виорав, купа грошей. Тепер заживемо, тин полагоджу, нові чоботи куплю.
Ти бачиш, яке диво? Сказати кумі. Хіба ж то Одарка селом рознесе? Я її давно знаю. Ні, мовчатиму, раз муж велів. Нікому, значить, нікому. Одарко, Одарко, доброго дня!
І вам, кумусю, доброго.
Ой, у мене така є новина, що на язиці не втримаю.
То й кажіть уже.
Мій Пилип горня виорав.
Теж мені дивина. Кому здалось те череп'я?
Те череп'я, щоб ви знали, повне грошей.
Справді?
А чи б стала я своїй рідній кумі вибріхувати? Коралі купить, ви ж тільки нікому не скажіть.
Та я могила. Варко, Варко!
Чого вам, сусідонько?
Хрест святий, на нашому кутку завелися багачі.
Та це хто?
Пилип з Хвеською.
Пилип? У нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте.
Баняк, повний баняк грошей, срібла. Пилип лами виорав, Хвесті купить коралі та спідницю. Ви тільки мовчіть, то під великим секретом.
Та нащо мені чужі гроші? Почула — забула. Ото вже й правда. А мій Степан оре, оре, та одна земля. Степане, Степане!
Чого тобі?
Треба знать, де орать.
А ти чого до мене взялася?
Чи я за плугом ходить не вмію? Яка муха тебе вкусила?
Не там ореш, он, Пилип, той знає, де скиби вивернути.
А що?
Та плугом скарб виорав, повний лантух грошей, та всі золоті червінці. Тепер заживуть, кажуть люди, і хату нову поставлять, пани.
Так що, й уже мішок?
В руках не донесе, на возі вестиме. Люди не збрешуть.
Здоровенько було, сестро.
І тобі, брате, не хворіти.
Я це йду собі мимо і бачу, яка у вас господа гарна. Що не кажи, а от справжніх хазяїв здалеку видно.
З Божою поміччю.
Ну, чи з Божою, чи не з Божою, грошей хотів позичити, коня купити. Люди кажуть, що ви люди дуже багаті.
Ми, та звідкіля у нас теє багатство?
Все село гримить, що Пилип гроші везе. Повний віз.
Віз і все гроші, а мені не сказав? От вража личина. Ну, так де віз?
Який такий віз? Я пішки з поля.
А, тепер ти не знаєш. Дурником прикидаєшся, заховати хотів. І от кого? От кого? От своєї законної жінки, а Господь що говорив, щоби все, де муж та жона порівну.
Та ти про що?
А про золото село збрехати не дасть. З поля, говорять, на возі виїхав, повному червінців, а до хати не доїхав. От так господар. Признавайся, песиголовцю, де подів воза з грошима? У шинок за борги віддав, а мені соловейком щебече хусточку задрипану купить, коралі, та на тім возі золота на дворець стало б.
Думаю я собі, що нам таки треба воза замість коралів, аби твого довгого язика по селі возити.